Доброго ранку! Мене звати Тетяна Клименко і наша щотижнева зустріч «Я є». Перш ніж ми поговоримо на нову тему, я би хотіла повернутися до минулої зустрічі, де я пообіцяла вам почати писати свою книгу фактів. І сьогодні я маю ось такий блокнот, це був подарунок моєї подруги. Символічно, що тут дев'ять квіток, тому що дев'ять фактів було в нашій зустрічі. І цей блокнот, я сподіваюся, що це буде моя книжечка заповнена. Сьогодні тут тільки п'ятдесят п'ять фактів. Чи це мало, чи це багато, ми не будемо оцінювати, бо ми ж пам'ятаємо, що коли ми розмовляємо з собою, ми не беремо з собою козу. Це критика, оцінювання, знецінювання і агресію. Тому ось тут в цій книжечці уже факти без кози. Хочу сказати, що перші двадцять п'ять-тридцять фактів писалося легко, просто. Мабуть, писала те, що знала про себе, говорила часто про себе. А інші факти писалися складніше, тому що підключався розум, який гальмував. Уже з'явились сумніви, потрібно це чи не потрібно, чи це значимо, чи ні. Але, але п'ятдесят п'ять фактів є. Цікаво, а скільки у вас фактів про себе? Поділіться в коментарях, або хоча б продумайте про себе, скільки у вас фактів. А сьогодні тема нашої розмови «Я є квітка». Одного разу, як тільки я зробила перший свій ефір прямий, я сказала мамі в телефонній розмові, що я розмовляю з людьми про те, що я є. І тут же ж у відповідь отримала від мами коментар: «Я є тут. Я є у своїх дітях, внуках і правнуках. Я є у своєї хати. А тут ми з татом робили стіни, стелі, отже, я є в своїх спогадах. Я є у свого кота, собак, я є у своєї вулиці. Коли я прийшла до магазину, а мене запитали, де ви так довго, чому так довго не було, і я відчула, що я є для інших людей. Для мене це так було Важливо, що моя мама мене підтримала в такий спосіб. А ще моя мама сказала, що я є у своєї квітки. Ще з того моменту, як тільки надумала купити насіння. І в той момент я усвідомила, як глибоко мама відчула свою присутність. І сьогодні я вам пропоную на кілька хвилин уповільнити свій насичений тиждень і просто провести час у роздумах. Уявімо, що ми всі квіти, кожен з нас, чоловік чи жінка, є квіткою. Уявімо, де ми ростемо, яке в нас коріння, яке в нас листя, коли ми квітнемо, скільки нам потрібно сонця, вологи, чи потрібні нам інші квіти поряд. І зрештою, чи ми ароматні, чи прилітають до нас комашки, метелики, хто ми. І в контексті ось такої уяви ми зараз проведемо час у роздумах. У світі існує приблизно триста тисяч видів квітів. Всі вони різні за формою, за кольорами, за ароматами. У всіх різне коріння, стебла, вологий чи невологий ґрунт. На різних континентах квітнуть квіти в горах, на воді, на піску, в чорноземах, полях, лісах, на підвіконнях у будинках. Квіти є кругом. І таке відкрите питання, чи бувають квіти некрасивими? Уявімо собі, що прийшла одна людина і каже: «Ромашка, у тебе дванадцять пелюсток, а має бути дев'ять, тому що ти, коли маєш дванадцять пелюсток, ти некрасива». І відірвала три пелюсточки. Чи від того стане квітка красива? Чи буде вона щасливою? Подумаймо. І чи усі квіти пахнуть? Є різні аромати, є ледь відчутні, є сильно насичені. Одного разу спостерігала таку картину. В квітковий магазин прийшли дві жінки, і одна каже: «Боже, ці лілії прекрасні, який в них аромат, я купую». А інша каже: «Ти що? Мені так вони смердять, уже голова починає боліти». То чи пахнуть квіти, чи смердять?
Коли я проводила зустрічі з дітьми у минулому році, я їм розказувала про таку квітку, яка смердить. І діти ніколи її насправді не нюхали, але вже морщили свої носи, уявляючи, як вона смердить. Ця квітка називається, зараз прочитаю, тому що я не запам'ятовую такі назви, Аморфофалус титаном. Її ще називають квіткою трупом. І от для людини ця квітка смердить, тому що коли вона квітне, вона має запах гнилого м'яса. Але насправді чому вона виділяє такий запах? Для того, щоб привабити комах, щоб її запилювали. То чи смердить ця квітка? Є над чим подумати. І ще для роздумів таке питаннячко. Чи може гладіолус бути кульбабою? Чи може ромашка стати будяком? Чи може троянда бути метіолою? Або лілія хризантемою? Що буде, якщо водяну лілію посадити в пісок? Що буде, якщо будяка посадити у воду? І в сучасному світі існує ще один вид квітів. <laughs> Я називаю їх просто фарбовані квіти. І коли ми купуємо букети у квіткових магазинах, ми можемо бачити якісь такі нехарактерні кольори, штучні кольори для квітів. Є попит, є пропозиція, але наскільки вам це близько? Фарбовані квіти. І трішки казкотерапії. Три роки тому, у січні місяці, я проходила навчання з арт-терапії, і там було завдання вибрати уже відомого героя казок і написати свою історію, яка буде характеризувати саме ваш характер, ваш стиль життя, ваші цінності життєві. Пропоную вам для роздумів таку історію свою, маленький нюанс. Я коли писала цю історію, навчання проходило російською мовою, тому <clears throat> герой називався Квітка Цвітик-семицвітик. А ось коли я зараз переклала, я зрозуміла, що цвітик-семицвітик – це не моє. Насправді, квітка-семиквітка – це моє.
Я читаю вам свою історію, а ви можете написати свою. За високими горами, за дрімучими лісами, за глибокими морями жила була квітка-семиквітка. Вона мала велику силу та усім допомагала. Кожен міг прийти до неї і попросити виконати своє бажання. Вранці хтось із мешканців приходив і поливав її. Одного дня до неї ніхто не прийшов, і другого дня нікого не було, а квітка хотіла пити. Її пелюстки стали в'ялими та тьмяними. На третій день вона крутила головою і відчайдушно намагалася вгледіти хоч когось. Та нікого не було. І тепер вона точно зрозуміла, її залишили. Вона виконала усі бажання і стала вже непотрібною. І від таких думок квітка поникла. Лише чутно було, як б'ється її серце. Без води я швидко помру. Вона згадувала, як раділи люди, коли їм допомагала. Згадувала, яка була щаслива сама. Вона не хотіла вмирати, вона хотіла виконувати бажання. Я, квітка семицвітка, семиквітка, я можу виконати будь-яке бажання, але ж нікого немає. А я ж можу виконати своє. Я ніколи цього не робила для себе, а тепер хочу. Нехай буде дощ. Із неба полилися краплі. Квітка їх пила і ставала гарною, яскравою, живою. А потім вона вирішила виконувати свої бажання, подорожувати і допомагати іншим бути щасливішими. Мораль цієї казки така. Все, що потрібно, є всередині тебе. Нічого не чекай від інших. Розчарування в одних людях не привід відмовитись допомагати іншим. І мисли глобально. Ось така моя історія. А яка ваша історія вашої квітки? Задумайтесь. Ну так, якщо маєте бажання. А ми з вами зустрінемось наступної середи, і тема наша буде «Я є любов». До побачення.